Ліцей – це місце суперенергії та сили. У цьому надзвичайному закладі є суперадміністрація, супервчителі та суперліцеїсти, бо у них є спільна мета бути найкращими. Це місце суперсили освітнього фронту.
Ці супергерої вносять вагомий вклад нашій школі.
Це є команда суперадміністрації, наймудріша, найдосвідченіша. Разом вони долають перешкоди і прямують до своєї мети.
Вони щоденно допомагають вчителям у роботі та забезпечити успіх спільної справи, отримати учням суперзнання.
Дати можливості кожному учневі нашої школи проявити всі свої таланти і здібності.
Допомагають супергерої, педагоги, організатори і психологи, корекційні педагоги. Дякую вам за турботу та вітаємо вас зі святом.
Наші супервчителі мають ще одну силу, особливо класні керівники молодшої школи. Вони такі швидкі та спритні, як людина-павук, збирають невидимою павутиною дітей докупи.
Для нас супергероями стали вперше учительки.
Вони добрі та ласкаві.
Завжди у всьому нам допомагають.
Вони завжди знають, чому мама затрималася, чому небо блакитне та чому восени падає листя.
Ми впевнені, що вони мають телепатичну силу і вміють читати навіть наші думки.
Вітаємо наших класних керівників молодшої школи. Бажаємо міцного здоров'я та й сімейного затишку.
Ми намагатимемось вас не засмучувати та завжди вам допомагати.
Ви будете нами пишатись.
Надзвичайні суперсили мають і вчителі старших класів. Малі діти – малі проблеми, великі – запасайся повним набором суперсил.
Дякуємо усім вчителям, які відкрили для нас різноманітний світ наук.
Завдяки вам ми зможемо цікаво подорожувати світом, вільно спілкуватися з різними людьми інших країн.
Знаємо, як боротися з вірусами та разом з нами кружляють у безмежному просторі інтернету.
Вміємо підкорювати закони Всесвіту, знають імена всіх комах та рослин. Разом з нами долають тисячі кілометрів шляху легендарного Магеллану, розрізняють всі хімічні знаки і знають на пам'ять всі властивості кислот та валентність.
Історію, адже ці знання важливі і без них не може бути нашого майбутнього.
Вміємо порахувати та спланувати свій кишеньковий бюджет.
Вчителі фізкультури, трудового навчання та захисту Вітчизни вчать нас бути сміливими та спритними, вмілими та кмітливими.
Ми можемо вміло маніпулювати фразеологізмами та неологізмами, синонімами та антонімами, префіксами та суфіксами. І цей список їх вмінь та навичок безкінечний.
Дякуємо, завдяки вам ми всебічно розвинуті та розумні люди, які готові розбудувати Україну.
Бажаємо вам щастя та здоров'я, щоб ви отримали задоволення від своєї роботи. Зі святом вас, супергерої!
У наших вчителів є надлюдські можливості, супертерпіння в запасі є завжди. Супервіра в нас дарують нам знання, супернатхнення в кожній сімки день. Дякуємо вам, дорогі вчителі, ви наші герої в житті і у мріях. Без вас ми б навряд чи змогли б знайти шлях до майбуття яскравого й світлого.